Халати та піжами. Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Жіноча флісова піжамка, розмір L. Ще одна піжамна кофточка жіноча, розмір L. Флісові піжамні штани, розмір ікс ель. Чоловіча піжама, набір, розмір М. Піжамна флісова кофточка, розмір М. Жіночий халат, присутній пасочок. Флісові піжамні штани, розмір п'ятдесят шість. Жіночий халат, також присутній пасочок, розмір М. Чоловіча флісова кофточка піжамна, розмір три ікс ель. Піжамні штани, розмір L. Ще одні піжамні штани жіночі, розмір ікс ель. Флісова кофточка, розмір L. Піжамні флісові штани, розмір L. Кінгурумі, розмір L. Флісові піжамні штани, розмір тридцять шість. Такі теплесенькі штанішки, піжамні, розмір М. Жіночий халат. Штанішки, розмір сорок два. Ще одні штанішки жіночі піжамні, розмір ікс ель. Такі жіночі штани, розмір три ікс ель. І останнє це є жіноча флісова кофточка, розмір п'ятдесят шість. Це були халати піжами, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят.